Сплячі бульби жоржин виглядають не дуже вражаюче. Але якщо у вас здорові бульби і ви забезпечите їм правильний догляд, ці забавні "картоплі" перетворяться в міцні рослини, посипані красивими квітами, які ми так любимо. Хоча кожна здорова бульба повинна мати бруньку, око, з якої виросте рослина, іноді ці крихітні очі важко помітити, не кажучи вже про те, щоб визначити, чи є вони життєздатними. Пробудження жоржин стимулює проростання бруньок і дозволяє переконатися, що бульби варто садити. Це також допомагає прискорити початок сезону і дає можливість взяти живці. Не знаєте, як розбудити бульби жоржин? Не проблема. Я розповім, коли і як це зробити в домашніх умовах. Що значить розбудити бульби жоржин? Якщо ви хочете вирощувати жоржини вдома, у вас є два основних варіанти: почати з насіння або бульб. Хоча обидва способи можуть дати гарні квіти, бульби гарантують точне повторення материнської рослини. Це означає, що якщо вам подобається певний сорт, будь то великий білий "тарілковий" жоржин або акуратний помпонний бордовий, бульби допоможуть його зберегти. Коли ви купуєте бульби жоржин або зберігаєте їх з року в рік, ви сподіваєтеся, що у кожного є здорова нирка. Вона знаходиться на верхній частині бульби, в місці з'єднання з кореневою шийкою, і саме з неї виросте нова рослина. Однак у сплячих бульб ці нирки буває складно розгледіти, не кажучи вже про те, щоб зрозуміти, чи живі вони. Пробудження бульб жоржин – це створення умов, в яких вони виходять зі стану спокою. По суті, це означає переміщення їх з прохолодного і вологого місця в тепле і вологе. Підвищена температура стимулює проростання бруньок, і ви зможете переконатися, що бульба життєздатний. Чи потрібно будити бульби жоржин? Ні, не обов'язково. Якщо ви впевнені, що бульби здорові, або не проти ризикнути, можна садити їх відразу. Однак є ймовірність, що вони не проростуть. Пробудження бульб також прискорює їх розвиток, так що попередньо пророщені рослини зацвітуть раніше, ніж ті, що були посаджені прямо зі сховища. Тому я рекомендую пророщувати бульби, якщо у вас короткий сезон. Коли будити бульби жоржин? Починати пробуджувати бульби потрібно за 4-6 тижнів до висадки у відкритий ґрунт. Точний час залежить від вашого регіону, але можна орієнтуватися на останні весняні заморозки і температуру ґрунту. Жоржини не переносять холоду, тому висаджуйте їх лише після того, як мине загроза заморозків. Зачекайте, поки ґрунт прогріється до 16 градусів, 60 F, щоб рослини легше перенесли пересадку з теплого приміщення у відкритий ґрунт. Теплий ґрунт також прискорить їх зростання. Живцювання жоржин.
Більшість садівників садять жоржини відразу в ґрунт. Але можна розбудити бульби раніше і взяти живці з пророслих пагонів. Цей метод дозволяє отримати кілька рослин з одного бульби і домогтися більш раннього цвітіння. Якщо ви хочете розмножувати жоржини живцями, починайте пробуджувати бульби вже в січні або лютому. Це дасть їм достатньо часу на проростання, і до моменту висадки у відкритий ґрунт у вас вже будуть міцні саджанці. Як розбудити бульби жоржин? Розбудити жоржини нескладно. По суті, потрібно помістити їх в тепле і вологе місце, щоб стимулювати проростання. Однак тут є нюанси. Занадто багато або занадто мало вологи, невідповідна температура, і бульби можуть загнити, а паростки загинути. Ось покрокова інструкція. 1. Огляд. Хворі бульби не дадуть здорових рослин, навіть якщо створити їм ідеальні умови. Тому перед початком процесу відбракуйте всі підозрілі екземпляри. У життєздатного бульби жоржини повинні бути три частини – нирка, вічко, здорова шийка і сам бульба. Якщо шийка зламана або бульба зморщений, гнилий або висохлий, він не проросте. Невелика сухість і зморшкуватість після зберігання – це нормально, але якщо бульба всередині порожній, він вже не життєздатний. 2. Приміщення в вермикуліт або торф. Після огляду розкладіть бульби в контейнері з вермикулітом або торфом. Ці матеріали утримують вологу і не дадуть бульб пересохнути. Якщо бульб багато, можна укладати їх в кілька шарів в один контейнер або розподілити по декількох лотках. Головне поводитися з ними акуратно, щоб не пошкодити тендітні шийки. 3. Підвищення температури. Знайдіть місце з температурою 18, 21 С, 65, 70 F. Це може бути теплий куточок будинку, теплиця або сарай. Важливо, щоб в цьому місці можна було контролювати вологість. Температура не повинна підніматися вище 21 градус Цельсія, 70 градусів F. Якщо вона досягне 27 градусів Цельсія, 80 градусів F і вище, паростки можуть загинути. 4. Підвищення вологості. Висока вологість 75-90 не дасть бульб пересохнути під час пробудження. Є кілька способів її забезпечити. Використання зволожувача. Якщо бульби знаходяться в закритому приміщенні, наприклад, у ванні або сараї, можна включити зволожувач. Оскільки жоржинам потрібна висока вологість, прилад, швидше за все, буде працювати майже постійно. Але важливо стежити, щоб повітря не став занадто сирим.
Деякі зволожувачі автоматично відключаються при досягненні заданого рівня вологості. Також можна підключити прилад до контролера, який буде регулювати його роботу. Вермикуліт. Якщо не хочете підвищувати вологість у всій кімнаті, можна просто помістити бульби в злегка вологий вермикуліт. Він утримує вологу краще, ніж торф або ґрунт. Вермикуліт повинен бути трохи вологим, але не мокрим. Краще оприскувати його з пульверизатора, ніж поливати з лійки. 5. Очікування паростків. Тримайте бульби теплими та вологими протягом 2-4 тижнів, періодично перевіряючи рівень вологи. Якщо вермикуліт висох, злегка оприскайте його. Через 2-4 тижні ви побачите, як нирки починають проростати. Як тільки з'являться паростки, бульби готові до посадки. Якщо час висадки ще не настав, пророщені жоржини можуть почекати в теплі ще кілька тижнів. Якщо ви плануєте живцювання, пересадіть пророслі бульби в горщики з легким ґрунтом і поставте під лампи. Через пару тижнів пагони підростуть, і можна буде брати живці.